Український, британський чи російський сухпай за донейти. Волонтерська спільнота Криворізького національного університету проводить унікальну благодійну акцію. Студентство та викладачі, профспілкова організація та рада молодих вчених самі по собі та у взаємодії із такими громадськими організаціями, як Карнаватка. Колектив вишу не став осторонь та від першого дня війни наближує спільну перемогу усіма можливими способами, допомагаючи і цивільним, і нашим захисникам. Для останніх виготовляють та передають маскувальні сітки та буржуйки, окопні свічки та різні смаколики. Те, що дуже потрібно на фронті.
Надаємо допомогу, особливо якщо до нас звертаються. Звертаються це не тільки офіційно, а звертаються і це можуть бути як і до кожного особливо. Да? І кожен спрямовує свою віддачу, наскільки він це може, наскільки він розуміє, що він може зробити, і постійно відбувається і зв'язок, і пошук цієї допомоги. І, скажімо, якщо це переводити в конкретну діяльність, то ну, це доволі таки довгий список.
Під час одного з візитів до Херсонщини волонтери передали допомогу селянам зі звільнених територій. Для військових привезли кікімори, накриття для транспорту, сітки тощо. А захисники, бійці Криворізької танкової бригади, в свою чергу передали благодійникам трофейні російські сухпайки.
Отжали вже у орків. Ще не встигли доїхати, а вже отжали.
Такий дарунок у студентській раді вирішили також перетворити на благодійність. До російського сухпая додали українські та британські. Та усі три вже незабаром розіграють серед донейтерів. Аби взяти участь у цій акції, необхідно сплатити благодійний внесок від тридцяти гривень, вказавши при цьому інформацію для зворотного зв'язку.
Долучитися можна до цієї акції в наших соцмережах, це на сторінці студентської ради, на сторінці Криворізького національного університету, в інстаграм-сторінці, там є посилання на банку, є посилання на те, як прийняти участь, на правила конкурсу, що треба вказувати, яку інформацію треба вказувати для того, щоб прийняти участь і щоб потім в розіграші вас могли знайти там телефон, прізвище, в залежності від того, хто ви є, або студент, або викладач, або просто людина, яка хоче прийняти в цьому участь.
Кожен донейтер отримує по умовному квитку. Їхня загальна кількість – сто сімдесят. Як тільки усі вони будуть придбані, а необхідна сума коштів зібрана, переможців визначать за допомогою рандомайзера – генератора випадкових чисел. Наразі учасники розкупили вже близько сімдесяти квитків. Усі зібрані кошти підуть на матеріали для виготовлення окопних свічок, які передадуть криворізьким захисникам з сімнадцятої танкової. Номер картки Монобанку, а також посилання на офіційну сторінку студради ка ен у ви можете побачити на своїх екранах. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.